Учениця 3 В класу Одеського ліцею No92 Котошенко Катерина. Вірш «Ластівка над лиманом», Анатолій Качан. Понад лиманом трави цвітуть, ластівка воду п'є на льоту, ледве торкнулась дзьобом до скла, ніби алмазом слід провела. Понад лиманом срібна коса тягнеться в море, у небеса. А на косі, як на вахті моряк, з моря когось виглядає маяк. Понад лиманом давній курган. Сонце сідає в тихий лиман, сонце заходить, і на льоту ластівка воду п'є золоту. Вірш «Наша мова» Марії Яновської. Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів. Синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудре слово, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя. Дякуємо за увагу!